Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ще на початку березня Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження після отримання інформації, що Анастасія Котвіцька могла без декларування в обхід митних правил вивезти в Угорщину повні валізи доларів та євро. четвертого березня на пункт вилок Закарпатської митниці прибула автівка «Опель Віваро». За кермом, а також в якості одного з пасажирів були громадяни Угорщини. Іншими пасажирками виявилися Анастасія Котвіцька та її мати Галина Кучер. При перетині українського кордону вказані особи ніяких коштів не задекларували, а українські митники огляду речей не провели. Проте, за даними джерел «Української правди», згодом виявилося, що Котвіцька на території митного посту Захонь Угорщина все ж задекларувала двадцять вісім і вісім мільйонів доларів та один і три мільйони євро. Нормально так, не правда ж? Жінка соратника Авакова вивезла в Угорщину валізи, набиті тридцятьма мільйонами доларів. Що ж тоді вивіз сам Аваков разом зі своїм синочком? І чому він досі не в Україні? А забули, він на віллі в Італії пробує колекцію своїх вин. Як міністр із чесним минулим міг би заробити на таку віллу? Цікаво, не правда ж? Нагадаємо, журналістське розслідування «Української правди» про батальйон Монако в середині серпня просто підірвало мережу. Там йшлося про засилля автомобілів із синьо-жовтим прапором на номерних знаках у найдорожчій країні Європи у розпал війни в Україні. Матеріал виявився настільки резонансним, що восени вийшло його продовження з французької Рів'єри, а також зі столиці Австрії. Автомобілі, що засвітилися у програмах «Батальйон Монако», «Батальйон Монако два» чи «Батальйон Відень», здебільшого перебували на київській реєстрації, але були у матеріалі і машини з номерними знаками західних регіонів нашої країни. Ми вирішили встановити їхніх власників та за які гроші вони перебувають у найдорожчих містах Європи, допоки вся країна живе під обстрілами, а незламні люди останні збереження передають на Збройні сили України. Після виходу програми «Української правди» про батальйон Монако у Державному бюро розслідувань заявили, що перевірять власників усіх машин, які засвітилися на відео. Значна частина фігурантів матеріалу – це чоловіки призовного віку, які на час війни не мають права виїзду за кордон. Ми зв'язалися із Державним бюро розслідувань, де нам підтвердили, що насправді взялися за дослідження роботи журналістів. Однак наразі повідомити про якісь результати правоохоронці не можуть, пишуть журналісти ІА «Голос». У цьому матеріалі ми нікого не повчаємо, як жити. Це лише продовження гучної історії про батальйон Монако. Допоки увесь світ нам допомагає зброєю та грошима, мешканці Європи бачать автомобілі з українськими номерами на парковках найдорожчих готелів Середземного моря. Повірте, далеко не кожен європеєць може дозволити собі таке авто чи винайняти номер у такому готелі.
Попри те, що рівень життя там значно кращий за наш. І тоді у наших союзників само по собі виникає запитання, навіщо їм допомагати, якщо вони краще живуть за нас? Як ти їм поясниш, що це не всі українці, а лише певна категорія людей, статки яких зазвичай незрозумілого походження? До зустрічі, глядачі, переможемо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!